10 січня. Ніяких сварок. Аліса та Мілана були найкращими подругами. Їм подобалося гратися разом. У Мілани був гарний ведмедик, якого вона міцно стискала в руках. Алісі дуже хотілося погратися з ведмежатком, але замість того, щоб попросити подругу, вона різко схопила іграшку і потягла її на себе. Раптом у ведмедика відірвалася лапка. Мілана сильно розгнівалася і вдарила Алісу. Дівчатка почали штовхати одна одну, але потім згадали, що Ісус навчав прощати. Вони одразу помирилися. Аліса забрала ведмежа додому і пришила йому лапку. Біблійний вірш. Будьте у згоді між собою у Господі. Филип'ян 4:2. Моя молитва. Добрим будь, Господь, допомагай, від всіх сварок захищай.